Друзі, вітаю! Мене звати Анастасія, я психолог. Сьогодні ми продовжуємо з вами тему стресових реакцій наших близьких людей і що нам з ними робити. В цьому відео ми з вами розглянемо наступні чотири стани – це нервове тремтіння, плач, істерика та панічні атаки. Перший стан – це нервове тремтіння. Буває таке, що людина реагує таким ось тремором, тоді, коли вона не може навіть взяти до рук телефона, наприклад, зателефонувати комусь. Тобто дуже трясуться руки, в принципі, трясеться все тіло. Заспокоювати людину і казати, що не переживай, не бійся і заспокойся, цього робити не можна категорично. Така реакція йде, тому що людині дуже страшно, підіймається велика кількість енергії, і таким чином організм намагається звільнитися від всієї цієї напруги. Тому наше завдання, коли ви бачите такий, таку реакцію у людини, необхідно цю людину нібито протрясти. Тобто обережно взяти її, наприклад, за плечі і протрясти. Тобто всю цю енергію, яка йде, її звільнити дуже швидко. І такий вам теж лайфхак, якщо ви, наприклад, ну, турбуєтеся і переживаєте перед якимось там важливим заходом, і ви розумієте, що у вас тремтять руки, ви можете робити з собою все те ж саме. Тобто ви протрясли своїми руками, ви звільнили всю ту енергію, яка з вас йде повільно ось в такому треморі, так? І вам тоді стає легше. Тобто ви з себе зняли градус цієї напруги, яка у вас є. Після того, як людина трішечки так протряслася і їй стало краще, їй треба вкласти спати. Того, що дуже багато енергії, дуже багато сил пішло на це нервове тремтіння, і їй треба відновитися. Наступна реакція дуже поширена – це реакція плачу. Тобто, якщо ви бачите, що людина вже плаче, або зараз, ось зараз розплачеться, в неї тремтять губи, в неї тремтить голос. Е, знову ж таки, ні в якому випадку ми не говор-, не говоримо нічого страшного, не плач. Ми спонукаємо людину, аби плакати, тому що через сльози виходять наші емоції. Тобто сльози – це крутий такий прийом психогігієни. Е, ми повинні вислухати людину. Ми повинні, наприклад, якщо багато людей навколо, ви відводите людину десь у якесь спокійне місце і ви з нею розмовляєте. Ви даєте їй можливість виговорити все те, що в неї болить, чого вона злякалася. Вона говорить, а ви використовуєте прийоми активного слухання. Тобто ви не просто сидите і дивитесь на неї, А ви е, задаєте якісь її питання, говорите, дуже е, крута фраза «Я вірю, що тобі важко, я вірю, що тобі боляче». Не «я знаю» та «я розумію», тому що ви не можете бути на місці тієї людини, ви не можете зрозуміти, що саме вона відчуває. А фраза «я вірю» – це е, вона показує те, що ви приймаєте емоції, ви приймаєте почуття цієї людини і ви приймаєте, в принципі, її. Тож дайте їй, будь ласка, проплакати, вислухайте її, періодично кивками голови маркуйте якісь важливі речі, які вона говорить. Але з цим, будь ласка, так обережно, лише в деяких таких випадках. Не зловживайте кивками голови, тому що періодично я спостерігаю за людьми, які втішають інших, і вони мені нагадують, знаєте, як колись в автівках клеїли таких собачок, які їдуть, вони так головою кивають. Ну, тобто це може бути навіть смішно. І людина зрозуміє, що ви ем, ну, роздуваєте цю ситуацію, так? Можливо, навіть катастрофізуєте. Тобто з цим всім вербально, невербально підтримуйте її, і е, людині стане обов'язково легше. Істерика – це наш третій на сьогодні стан. Е, істерика – це такий стан, який чимось схожий і на агресивні прояви, і чимось схожий і на ажитацію, так, і плач там зазвичай є. Але ще в цьому всьому присутні деякі такі театральні е, прояви, тобто якісь театральні пози. Людина може там якось там закидувати руки чи голову. Людина це робить е, невимушено. Ну, тобто це її така природня реакція. Є люди, які, в принципі, люблять увагу, які люблять публіку, так, і вони реагують і на стрес десь таким чином. Але це не говорить про те, що людині, якщо там якось вона так закидує руки, що е, вона вам бреше. Ні, це все правда. І тому наше, наше з вами завдання – це також привести її до ладу. Що треба зробити з такими людьми, у яких е, йде істерика? По-перше, треба прибрати глядачів. Ну, тобто, дуже часто ці істерики, вони направлені на те, що цю людину бачать інші люди. Тому ми прибираємо всіх глядачів, або глядачів прибираємо, або е, кудись виводимо цю людину. І ми говоримо дуже чіткими фразами і навіть такими як командами. Сядь, вмийся, випий води. Тобто ми говоримо дуже впевнено, дуже чітко і трішечки так навіть, ну, можливо, навіть різкувато. Коли людина в стані істерики, не потурайте, будь ласка, її бажанням. Тобто вона повинна робити те, що говорите ви їй, а не вона вам.
Після того, як е, такий істеричний напад він закінчився, також кладіть, будь ласка, людину спати. І остання на сьогодні реакція – це панічна атака. При панічній атаці людина задихається, їй здається, що вона зараз помре. Тобто вона та- також дезорієнтована у просторі. Зазвичай такі люди починають якось падати, тобто вони не відчувають рівновагу. Тоді, коли з людиною трапляється панічна атака, людина це ні з чим вже не сплутає. Ну, тобто панічна атака – це дуже сильний такий стан, який закарбовується прямо в пам'яті людини. Треба також розуміти, що що панічна атака, вона не виникає ось таким чином. Тобто вона ніби йде по наростанню. І можна, люди, які мають панічні розлади, вони вже, в принципі, розуміють, коли починається в них панічна атака. І тому вони можуть заздалегідь зробити, зробити вправи, щоб полегшити собі стан. Тоді, коли у людини панічна атака, ви розумієте, що це воно. По-перше, найголовніше, людині треба сказати, що ти не вмреш. Від панічної атаки ще ніхто ніколи не помирав. Тому це просто треба проговорити і неодноразово. Після цього її треба підвести до стіни і е, зробити так, щоб вона відчувала опору, так? Тому що е, немає стану нібито рівноваги при панічній атаці. Е, треба з людиною так само говорити тихим, спокійним та впевненим голосом, що з тобою, що ти не помреш, що від панічної атаки ще ніхто не помирав. Треба допомогти налагодити ритм дихання, тому що люди задихаються при панічній атаці. Можна запропонувати зробити елементарну вправу, ті, які я пропонувала в протоколі чотири стихії. Тобто не обов'язково робити дихання за квадратом, це буде дуже важко для людини. А просто, наприклад, там, скажи, уяви, що перед тобою свічка, давай будемо її задмухувати повільно і тихо. Панічна атака, вона має проміжки часу. Ну, тобто, буває таке, що вона йде п'ять хвилин, буває таке, що п'ятнадцять хвилин, але вона постійно закінчується. Панічна атака, вона закінчується, від неї ніхто не помирає. Це я скажу ще раз, щоб ви не забули сказати це своїм близьким. Також деяким людям допомагає тактильний контакт. Знову ж таки, не треба йти, бігти і обіймати цю людину, тому що ви можете порушити її, е, її кордони. І вона може ще більше злякатися від цього. М'яко і делікатно можна запропонувати, давай я тебе обійму, або дай мені свою руку. Тобто за згодою людини можна її торкатися і навіть обіймати. Якщо коротко резюмувати наші вісім станів, то можна сказати перше. Коли ви будете допомагати людині, ви повинні самі бути у більш-менш стабільному стані. Тому, будь ласка, звертайтеся до протоколу чотири стихії і допомагайте собі для того, щоб ви були більш, ну хоча б більш-менш в ресурсному стані.
Після цього обов'язково, будь ласка, запам'ятайте, що ми розмовляємо з людьми тихо, спокійно, повільно і впевнено. Тобто ми не кричимо, ми не агітуємо до чогось такого різкого. Тобто це повинні бути якісь такі м'які, короткі та впевнені дії і ваші слова. Тоді, коли людина перебуває в стані шоку, я просто вам нагадаю, ми не говоримо з людиною про емоції, ми говоримо лише в когнітивному полі. Це дуже важливо запам'ятати, щоб не було у людини розвитку П Т С Р у майбутньому. Після того, як ви їй допомогли, будь ласка, вкладіть людину спати, адже це все-таки енергозатратний процес для людини, для організму, тому їй необхідно відновитися після цього. Дякую вам за увагу, бережіть себе, своїх близьких та поширюйте це відео.